Це найпопулярніші лікарі ТікТока. Людмила ШУпенюк стала відомою завдяки проєкту «Я соромлюся свого тіла». Акушер-гінеколог допомогла сотні жінок завагітніти, виносити та народити здорову дитину. Зараз же Шупенюк веде блог про жіноче здоров'я, і за ним слідкують майже 300 тисяч людей. Не менш знаменитою є і ендокринолог Катерина ТОлстікова. До речі, саме вона вже багато років відповідає за дієту Олександра Усика. Толстікова радить не боятися вуглеводів і багато жувати, бо від ротової порожнини залежить більше, ніж ви думаєте. До речі, про рекомендації. Чули про Біогая ПроДентіс? Це пробіотики, які руйнують погані бактерії у роті та замінюють їх корисними. Так, пастилки захистять ваші зуби від карієсу. До речі, є м'ятні для дорослих та яблучні для діток. А от Білик Ігор Сергійович не світився ні на ТБ, ні серед селеб. Та це не завадило йому зібрати у Тіктоці понад 320 тисяч підписників. Чоловік працює сімейним лікарем та надає екстрену допомогу, а приймає в Чернівцях та онлайн. А у своєму блозі дає поради для профілактики найпоширеніших хвороб та розвінчує народні міфи.